5 червня 22 року. Закладка хостарія екзотична. Висаджені хости Вікторі в куточку, Емпрес Ву, ось вона перед вами. Далі йде хосточка Чантиклеа. Ще подалі хоста Амброзія. І завершує висадку хоста Ханджас IDA. Ось такий був започаткований хостарій в червні 5 числа 22 року. А потім ми подивимось, як виглядатиме цей хостарій через деякий час. Я вам це обов'язково покажу і розкажу, які відбудуться зміни. До зустрічі через деякий час. Пройшов деякий час, а точніше пройшло 3 роки та 3 місяці. Сьогодні 4 серпня 25 року. Та я вам показую хости, які висаджені були в травні 22 року. Це гігантська хоста Вікторі. Це блакитна хоста Емпрес Ву. Зелена хоста Шантеклеа. Це велика хоста, але не гігантська. Це хоста Амброзія. Це теж велика хоста. А це хоста Хантіас Іда. Чому показую ці хости для порівняння? Бо вирішив ці хости розділити на поділки, тому що вже настав для цього час. Ось як виглядає хоста знизу. Одна, друга, тобто є що ділити, бо далі вони будуть робитися меншими, а тоді і приживатися після розподілення буде гірше. Ось таке коротеньке відео. І до зустрічі, друзі!